Вітаю, українці! Вітаю глядачі-підписники на каналі «Знай ua». Закінчується вересень, жовтень вже майже на носі. Що зміниться для українців в жовтні? Насправді змін дуже багато, дуже багато змін в наступному місяці. Я зібрала абсолютно всю інформацію і розповім вам. Я дякую всім, хто підписаний, і ласкаво прошу тих, хто ще не підписався. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отож, перше і головне – це найскорішої нам перемоги. І очікуємо гарних новин з фронту в жовтні місяці. Я думаю, що вони будуть. Молимося за наших хлопців. Завдяки їм ми з вами живі і йдемо до перемоги. Далі, не тільки в жовтні, а й взагалі цієї осені підвищення пенсій не передбачено. До кінця 2023 року не передбачено ніяких індексацій, тому розмір пенсій залишиться абсолютно без змін. За винятком тих пенсіонерів, яким протягом року виповниться 70, 75 чи 80 років. Тобто вони матимуть вікові надбавку ось цю за вік, і наступна індексація буде тільки вже в березні наступного року. Там вже проанонсували, що будуть якісь там великі виплати і так далі, але чесно, я вже робила випуск на цю тему і казала, що я не вірю. Я не вірю в ці анонси, бо ось навіщо далеко ходити? Цей рік теж були великі анонси, а по факту люди отримали, вибачте, все, ось тільки так можу сказати. Далі, термін для фізичної ідентифікації продовжили до кінця року. Тобто, Кабмін продовжив строки для ідентифікації отримувачів пенсій та соцвиплат в Ощадбанку до кінця року. Тобто, таким чином, до кінця поточного року, навіть за відсутності ідентифікації, держава не буде припиняти зазначені виплати, а Ощадбанк не буде блокувати рахунки. Але після цієї дати обов'язково треба пройти ідентифікацію, тому що можна втратити свою пенсію, можна, її просто заблокують, і доки людина не прийде, все рівно прийдеться прийти, розумієте? Тому ось такі, ну, це не зовсім нововведення, але, скажімо так, цей момент його не прибрали, його залишили, і тому ось ця ідентифікація вона є. Далі, восени частину переселенців позбавлять виплат. Ну, скажімо так, це вже частково відбулося в вересні. Тобто, якщо люди робили великі покупки чи мають там депозити в банках більше 100 тисяч, ну це так, це якщо зовсім коротко, то допомоги більше не буде. Тобто, якщо людина купила щось дороге, в неї заберуть цю допомогу. Далі, термін прийому заяв на виплату одноразової допомоги від постраждалих внаслідок підриву Каховської ГЕС продовжили до кінця жовтня. Тобто тут йдеться про допомогу від держави в розмірі 5 тисяч гривень, яку можуть отримати жителі Херсонщини та Миколаївщини.
Саме ось ті будинки, які зазнали підтоплення. Ось так. Тобто тут до кінця жовтня це можна зробити. Хто не зробив, зробіть, будь ласка. Також мешканці Херсонщини та Миколаївщини можуть отримати компенсації за втрачений урожай, також ось внаслідок підтоплення через підрив Каховської ГЕС. Тут суми будуть різні, звертатись потрібно до комісії, яку утворить військова адміністрація для обстеження земельних ділянок. Далі, тарифи. Восени кажуть, що підвищення не буде, але вже після Нового року все може змінитись. Тому ось поки так. В уряді повідомили, що в місцевих бюджетах кошти є, щоб підтримувати власні комунальні підприємства і не підвищувати тарифи. Далі, що стосується, знаєте, ось тут дуже цікаво. Я просто дивилася за тим, як змінюється ось цей момент. Спочатку ЗМІ повідомили, що з 1 жовтня почнуть вимикати електроенергію. Потім навіть з'явився графік відключень. Але потім в Міненерго спростовують цю інформацію про запровадження графіків і кажуть, що ні, ніхто нічого вимикати не буде. Але такий сценарій не виключений, якщо Росія буде завдавати нових ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. І тоді питається, а навіщо ж взагалі ви виставляли ці графіки, так? Ну, якщо ви не збираєтесь нічого вимикати. Тобто тут все дуже дивно, але побачимо, що воно буде з 1 жовтня. Далі, розмір субсидій в опалювальний сезон, взагалі як, де його оформити, що зміниться і так далі. Згідно з рішенням уряду, субсидія призначається, якщо витрати на комуналку перевищують 15% середньомісячного сукупного доходу родини до завершення воєнного стану і протягом одного місяця після його скасування. Минулого опалювального сезону середня сума була десь 1600 на місяць. Цієї осені розмір допомоги може зрости. Чому? Тому що підвищились тарифи на електроенергію. І ось нарахуванням субсидій займаються зараз органи пенсійного фонду, але щоб оформити пільги, не обов'язково вже йти до пенсійного фонду. Це можна зробити в Дії або в онлайн в ПФУ. Тобто потрібно просто заповнити необхідні форми і прикріпити скановані копії документів. Кому необхідно подавати заново? Тим, хто вже отримує субсидію або на літній період було призначено нульову субсидію, перед початком опалювального сезону оформлювати документи не потрібно заново. Тобто тут зроблять автоматично. Але кому потрібно заново? У складі домогосподарства, якщо є ВПО, Якщо члени домогосподарства орендують якісь там приміщення для проживання і оплачують житлово-комунальні послуги. Якщо кількість осіб, які проживають в домогосподарстві, менше, ніж кількість зареєстрованих. І якщо домогосподарство звертається за призначенням житлової субсидії на купівлю зрідженого газу, твердого, рідкого пічного побутового палива. Крім того, є випадки, коли можуть забрати субсидію. Ось тут я б трошечки зупинилась. Чому? Тому що з урахуванням того, що забирали навіть в мирний час, то тут буде, ну тут щось буде, знаєте, як з ВПО. Якщо людина купила щось дороге, чи там, ну там дуже там низка, дуже багато різних причин, але це зовсім, якщо коротко, щось купив, щось придбав, все, в тебе заберуть цю допомогу. Далі. Тепер будуть перевіряти і штрафувати. Вже в жовтні на українців чекають важливі зміни і перевірки. Насамперед це стосується підприємців. Їх закликають підготуватися, бо з 1 жовтня в Україні податківці розпочнуть перевіряти, чи застосовують підприємства реєстрації розрахункових операцій, або, як ми звикли казати, РРО. Тобто тут йдеться про підприємців, які працюють в других, четвертих групах. Є хибна думка про те, що під час воєнного стану все це скасували. Ні, не так. Все, просто це все відтерміновували, і однак тепер поблажок більше не буде. І вже з 1 жовтня розпочнуться перевірки і порушників будуть штрафувати, за винятком тих підприємців, які працюють на тимчасово окупованих територіях. Водночас український бізнес має побоювання, що під час таких перевірок буде упереджене ставлення до підприємств. І тут я згодна на всі 100%. Буде упереджене ставлення, я навіть в цьому не сумніваюся, що воно буде. Взагалі нам Гетманцев казав про те, що доки не закінчиться війна, нічого вводити не будуть. Як ми бачимо, це не так. Але побачимо, якими вони будуть ці перевірки. Якщо будуть давити бізнес, то люди мовчати не будуть. Далі, в Україні продовжують виводити з обігу дрібні монети і старі купюри. Дуже багато різних монет, купюр, це там 1, 2, 5, 25 копійок, купюри 1, 2, 5 гривень, 10, 20, 50, 100, 200, які були випущені до 2003 року і раніше. Тобто, поки є час, до 1 жовтня можна обміняти. Але, знаєте, скажу вам так, пройде час і ці монети можна буде продати колекціонерам. Тому подумайте, обмінювати вам їх чи ні, це вже ваша справа, як кажуть. Далі, з 1 жовтня українські жінки певних професій повинні прийти у військкомат і стати на військовий облік. Для мене це шок, якщо чесно. Тут йде мова про лікарів, медсестер, працівниць фармацевтичної галузі. Тобто ухвалений закон, як ви знаєте, від 7 жовтня 2022 про внесення змін до статті 1 закону 6482 про військовий обов'язок і військову службу. Отже, з 1 жовтня на військовий облік будуть зобов'язані встати всі жінки-медики, тобто лікарі, медсестри, стоматологи, акушерки, фармацевти віком від 18 до 60 років. Спеціальність враховується і за дипломом, і за фактичним місцем роботи. Окрім того, стати на облік повинні жінки, яким це дозволяє здоров'я. Ось так було написано в ЗМІ. Яка відповідальність за ухилення від обліку? Якщо жінка-лікар, медсестра чи працівниця фармацевтичної галузі не з'явиться в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, їй може загрожувати штраф 50-100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто це десь від 80-50 до 1700 гривень. Якось так. І наостанок, якою ж буде погода в жовтні? Сильну прохолоду прогнозують вже в жовтні. Тобто другий місяць осені подарує вже перші заморозки. І якщо вдень погода буде теплою і трішечки вітряною, то жовтневі ночі можуть підвести холодом та заморозком. Крім того, саме в жовтні українцям варто чекати на невеликі дощі, тобто занадто якихось там сильних холодів в цей період ще не очікується. І, до речі, саме на Покрову пророкують третє бабине літо. Казали, що ось два перших буде в вересні, тобто одне вже було, друге, наче як зараз якраз проходить, і третє буде на Покрову. Попри досить сухий період вночі температура повітря буде опускатись все нижче, але це ще не буде означати того, що прийдуть якісь там сильні заморозки. Синоптики прогнозують доволі дощовий такий листопад, тобто ось поки ще насолоджуємося жовтнем, бо в листопаді вже почнуться дощі. І перша частина має бути вологою, з нетривалими опадами, і саме тоді вночі температура буде опускатися в мінуси. Тому, дорогенькі, поки ще тепло, насолоджуємося теплом, бо скоро вже буде холодно. На сьогодні в мене все. Бережіть себе і гарних нам всіх новин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.